Вітаю вас! Сьогодні ми детальніше зупинимося на повторенні гідросфери, її основних частинах, властивостях води, світового колообігу води і розглянемо декілька завдань. Так. Укажіть ознаку, за якою можна зробити припущення, що опускання узбережжя Чорного моря. Перш за все, А. Зміна напрямку морських течій, Б. Утворення заток лиманів, В. Утворення піщаних морських пляжів, Г. Зменшення об'єму річкового стоку. На карті Чорного моря, так, та за шкалою глибин ми бачимо, де найменша глибина. Отже, там і утворюються затоки і лимани. Отже, правильна відповідь – утворення заток і лиманів. Найповноводніша річка Африки, що двічі перетинає екватор. Так? Якщо в нас під рукою карта, то складного нічого немає. Ми бачимо, що це в нас Конго. Так? А якщо перед нами карти немає, да, то ми повинні пам'ятати, що це в нас річка Конго. Завдання наступне. Укажіть характерну ознаку льодовикового покриву Антарктиди. А. Льодовиковий купол охоплює майже половину площі материка. Б. Максимальна товщина льодовика не перевищує 550 метрів. В. Лід сповзає в океан, утворюючи великі шельфові льодовики. Г. Льодова поверхня зумовлює велику різноманітність ландшафтів. Перш за все ми бачимо, що льодовиковий покрив Антарктиди і має загальний об'єм льоду близько 30 мільйонів кілометрів кубічних, що в перерахунку на воду дорівнює стоку всіх рік земної кулі за 540 років. Більша частина поверхні Антарктиди, понад 95%, вкрита льодовиковим щитом, середня потужність якого 2000 метрів, а максимальна 4776 метрів. Він має кулеподібну форму і за рахунок того, що стікає від центру до окраїн під власною вагою. Поверхня льодовика розбита чисельними тріщинами аж до кінця географії і проваллями. Встановлено, що в ряді місць Антарктиди ложе льодовика лежить нижче від рівня моря. І найбільшим шельфовим льодовиком є льодовик Росса, площа якого дорівнює площі Франції.
Так, отже, перевіримо. Дивимося, у нас є правильна відповідь В. Лід сповзає, утворюючи великі шельфові льодовики, бо інші неправильні в нас. Наступне завдання. Враховуючи форму і глибину Байкалу, визначте, на якому рисунку відображено походження його озерної улоговини. Давайте відразу пригадаємо улоговини. Перш за все, ми знаємо, що в нас вони є тектонічні, які утворилися внаслідок внутрішніх процесів, реліктові, так, вулканічні, загатні і які утворилися внаслідок зовнішніх процесів. Це льодовикові або карстові, так, карові, карстові, заплавні, лиманні та лагунні. Так, і давайте розбиратися. За фрагментом схеми ми бачимо, що перш за все в нас видно, що А – це тектонічне, так, Б – вулканічне, бачимо чіткий кратер вулкану, В – лиманне, так, отже, правильна відповідь А. Це в нас тектонічне. Все, дякую за увагу. До побачення.